Рашиця. Іде на Балана. Рашиця вже штрафного майданчику. Рашиця. Трьох суперників збирає навколо себе. Дуже уважно проти нього захищається, не дають можливості пробити. Навісна передача Юрченко. Тут присідаючи, завдає удару головою. Чурко далі є по флангу, отримує передачу. Чурко, простріл від нього під удар. Юрченко пробиває, Фастов рятує. Гаджиєв на добиванні повз ворота летить м'яч. Чорноморець поруч із ними. Рашиця навішує класно на дальню стійку. Там боротьба. Крос до штрафного майданчика. Сніжко отримує м'яч. Він влучає в Імерекова. Гемега навішує на дальню стійку. Небезпечна боротьба. Удар по воротах. Чурко, закидання на Гаджиєва. Гаджиєв в штрафному майданчику правою ногою пробиває Гаджиєв. Є удар у площину. Чурко тягне м'яч. Чурко до штрафного майданчика на Гаджиєва. Рашиця двоє проти нього. Рашиця виконує навісну передачу на дальню стійку. Гаджиєв отримує м'яч. Гаджиєв пробиває по воротах. Юрченко входить до штрафного майданчика. Юрченко на Гаджиєва. Гаджиєв пробиває поруч з ближньою стійкою. Летить м'яч в цьому епізоді. Гаджиєв проходить Серафімова, Корешкова, проходить Гаджиєв. Гаджиєв продовжує рух. Збільшується ще в центр. Потрібен удар. Є цей удар. Хто виконає цей штрафний удар? Гаджиєв пробиває, намагався перекинути стінку. Юрченко на Гаджиєва. Гаджиєв прострілює. Гаджиєв одразу грає на Рашицю. Рашиця в штрафному майданчику приймає, пробиває і повз. Юрченко навішує до штрафного майданчика. Повітря за Поділлям. Підбирання Чурка. Він пробиває. Капін в штрафному майданчику. М'який навіс на нього на дальню стійку. Капінус, його навіс. Є удар по воротах. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Поділля так і не забивало.